Грудень 21 2025 року. Карибське море. Ніч. Небо важке, сповнене вологи і напруження. Вдалині серед темряви тоне у власному страху гігантський нафтовий танкер «Белла-1». 318 тисяч тонн сталі, що повільно риє хвилі, мов старий звір, який відчув наближення мисливця. Американський береговий катер, легендарний USGS «Бертолф», уже на горизонті. Його двигуни ревуть, розриваючи ніч. Попереду гонитва, у якій ставки значно більші, ніж просто нафта. Це фінансове серце кремлівської тіні, частина темного флоту, який фінансує війну. Але сьогодні ніч інакша. Сьогодні хтось із хижаків має злякатись першим. Російський екіпаж «Белла-1» відчайдушно намагається втекти. На палубі паніка, крики, блиск фарби. Вони поспіхом малюють на борту грубий російський прапор, мов злочинець, що ліпить фальшиву емблему на свою машину. Десь у московських кабінетах уже гуде сигнал тривоги. Доторкніться до судна, і це буде війна. Але на березі Флориди американські аналітики лише холодно спостерігають, розуміючи, ця ніч стане точкою неповернення. Поки світ спить, Бертолф вирушає на полювання. 418 футів сталі, півтисячі тонн хижої потуги. Його завдання не просто зупинити корабель, а показати, що російська тіньова імперія більше не має де сховатись. У трюмах «Белла-1» 2 мільйони барелів нелегальної нафти. Якщо вони дістануться до пункту призначення, Кремль отримає сотні мільйонів доларів на продовження війни. Якщо ні, артерія фінансування висохне. Але американці не просто переслідують. Вони влаштовують показову гру. Холодно, точно і без єдиного пострілу. На висоті 25 тисяч футів літак П-8 «Посейдон» кидає у воду цілу мережу гідроакустичних сенсорів. Сонар перетворює океан на цифрову шахову дошку. Росіяни глушать транспондери, вмикають туман, гадаючи, що зникнуть. Але приховати танкер посеред моря – це як сховати палаючий факел у бібліотеці. Бертолф бачить усе. Та щоб перехопити судно такого масштабу, потрібен не лише доказ вини. Потрібно юридично довести, що воно без держави – stateless.
Американці чекають. Вони скорочують дистанцію до 1000 ярдів, але не перетинають межу. На танкері тим часом хаос. Фарба стікає, прапор кривий, а голос із Москви все голосніше погрожує. Це більше не просто морська операція, це гра нервів. У командирській рубці Бертголф лунає запитання, яке може змінити історію. Чи варто ризикувати глобальним конфліктом і віддати наказ на абордаж? Чи варто зачекати ще кілька хвилин, поки ворог зробить фатальну помилку? Кожен подих екіпажу як удар серця в тиші. За межами корабля темрява, вітер, ревіння двигунів, але всередині абсолютна концентрація. Бо тут і зараз вирішується, чи злякається ведмідь, перш ніж крикне «Орел». Якщо ти хочеш дізнатись, що відбувається далі, не пропусти продовження. Підпишись, щоб не пропустити момент, коли ця темна історія з Карибів перетвориться на холодну війну посеред Північної Атлантики. Чекаю твоєї команди, давай наступну частину. Уяви, ти капітан Белла 1. Твій корабель – сталевий монстр, що колись здавався непереможним. Але зараз усе змінилось. За кормою реве океан, шторм наростає, і десь там, за горизонтом, американський катер «Бертхолф», який не полишає тінь твого судна вже четверту добу. Ти вимикаєш транспондер, стираєш свій слід із усіх мап світу. На екранах у Лондоні, Дубаї, Сінгапурі твій 318-тисячний гігант зникає, немов ніколи і не існував. Російський екіпаж зітхає з полегшенням. Вони думають, що тепер привиди, невидимі для всіх. Але це лише ілюзія. У цей самий момент у повітрі над Північним Атлантичним коридором летить П-8 «Посейдон». Він бачить крізь туман, крізь ніч, крізь будь-яку спробу втекти. Його головна зброя не ракети, а мікрохвилі. Синтетичний апертурний радар малює на екранах високоточне зображення океану, на якому Белла-1 виглядає як величезна срібляста пляма серед хвиль. Американці не просто бачать корабель, вони чують його. Бо кожен танкер має свій унікальний звук, своє серцебиття. Гвинти, двигуни, навіть вібрації металу – це акустичний відбиток, який не можна підробити. Сонар-буї, скинуті Посейдон, створюють підводну мережу, немов пастку для звіра.
Белла-1 проходить над ними, і в ту ж мить її акустичний профіль зчитується, оцифровується і надсилається в базу даних Військово-морського флоту США. Тепер американці мають не просто зображення, вони мають ДНК судна. А це означає, що жодна нова фарба, жодне вимкнення радарів не врятує його від упізнання. На п'яту добу гонитви російський екіпаж починає нервувати. Капітан кричить у радіостанцію, вимагає від Москви допомоги. І ось на горизонті з'являється тінь. Військовий корабель проекту 23180 «Стерегущий». Це корвет, який мав би стати щитом для Белла-1. Його завдання – зірвати операцію, створити хаос, перехопити ініціативу. Його системи радіоелектронної боротьби запускаються, і на екранах Бертольф. Суцільний шум. Ціль зникає. Для кількох секунд здається, що американці втратили трек. Але саме в цей момент проявляється сила штучного інтелекту. Автоматизована система катера не спить. Вона збирає уривки звукових сигналів із дронів, сонар-буїв і підводних сенсорів, порівнює їх із історичними моделями поведінки танкерів. Алгоритм обчислює, що Белла-1 не просто тікає, а використовує теплі течії Гольфстріму, щоб маскувати шум своїх двигунів. Штучний інтелект розраховує точку, де судно буде через 60 хвилин. Бертольф навіть не рухається. Він чекає. А тим часом Белла-1 палає у власній паніці. Двигуни ревуть, корпус стогне. Екіпаж кидає за борт зайві предмети, щоб зменшити вагу. Судно починає різкі маневри, зигзагами розсікає хвилі, намагаючись збити прогнозування американських систем. Кожен поворот коштує сотні тисяч доларів пального. Пальне горить, мов час. Але Escape вже немає. У цей момент американські підводні дрони Ремус-300, мов тіні, вже під водою. Вони рухаються повільно, але розумно. Вони не переслідують, вони передбачають. Вони чекають на Белла-1 у точці, де вона обов'язково з'явиться. Глибоко під хвилями вони фіксують глухий стукіт старого двигуна, який не витримує навантаження. Звук пульсує, як биття серця на межі розриву. І кожен такий удар – сигнал у систему спостереження.
На шосту добу буря наростає. Хвилі з людський дім, вітер реве, радіохвилі глушать усе навколо. Російський корвет починає небезпечну гру. Він намагається перегородити шлях Бертолф, наближається на десятки метрів, включає системи перешкод. Але американський катер не реагує. Його позиція залишається стабільною, немов у нього власна гравітація. Штучний інтелект коригує кожен рух, компенсуючи вітер, хвилі, гул двигунів. У Москві наростає напруження. Міністерство оборони збирає термінову нараду, а кремлівські аналітики розуміють: якщо цей корабель буде визнано темним, Росія втратить не лише мільйони доларів, а й контроль над частиною своїх тіньових доходів. І тоді надходить наказ зробити все, щоб зупинити Бертолф. Проте американці вже досягли свого. Вони довели всьому світу, що темний флот не примара, а цілком реальна мережа кораблів, які фінансують війну. Белла-1 стала символом, але попереду ще останній акт цього морського театру. Сцена, в якій розкривається все. Коли навіть фарба, що мала врятувати корабель, стане доказом його загибелі. Залишайся поруч, бо попереду фінал. Історія, де гордість перетворюється на пастку, а правда виринає з найглибших вод. Чекаю твоєї команди. Давай наступну частину. Кінець грудня 2025 року. Північна Атлантика. Холод, вітер, сірість, яка здається безмежною. Море стало схоже на металеву пустелю, де хвилі змикаються, немов сталеві щелепи. Белла-1, тепер уже поспіхом перейменована в Марінара, перетворюється на символ відчаю. Екіпаж виснажений, люди не сплять по 2 доби, дизельні двигуни виють, а метал корпусу тріщить, ніби сам океан намагається розірвати цю сталеву машину на шматки. У кабіні капітана тиша, порушувана лише сигналами радіо. Зв'язок із Москвою уривчастий, але в кожному повідомленні страх. Їм наказано будь-що утримати корабель на ходу. У цей момент навіть найбільш віддані члени екіпажу розуміють: вони стали не героями, а пішаками у грі, що вийшла з-під контролю. За їхніми спинами бушує шторм, попереду мовчазний Бертольф, який і не думає зникати. Його силует виринає з туману, мов привид, якого неможливо позбутися. Американці мовчать. Вони не намагаються наблизитися, не роблять пострілів, не подають жодних сигналів. Але їхня тиша гучніша за грім. Це тиша впевненості, тиша влади.
На борту Бертольф працює команда аналітиків. Кожен рух Маринара записується, кожна зміна координат фіксується супутниками, сонар-системами та безпілотниками. Навіть кожен викид диму з труби потрапляє в базу даних. Російський корвет «Стерегущий» тим часом кружляє поруч, виконуючи небезпечні маневри. Капітан корвета намагається створити провокацію, змусити американців відповісти, адже будь-який постріл означатиме політичний скандал. Але Бертольф не ведеться. Штучний інтелект, що контролює маневрування, обчислює навіть найдрібніші коливання хвиль, дозволяючи кораблю залишатися на стабільній відстані, немов він танцює з бурею. У Москві тривають наради. Радники сперечаються, чи визнавати Марінара офіційним російським судном. Аргументи розривають простір. Якщо вони не визнають, корабель залишиться примарним і його можна буде легально конфіскувати. Якщо визнають, усі схеми фінансування тіньових продажів нафти стануть явними. Але рішення ухвалюється поспіхом. Відчай змушує натиснути «так». Вночі 29 грудня у Державному реєстрі Росії з'являється запис. Танкер «Марінара» належить Російській Федерації. У Москві думають, що це захистить судно, але насправді це вирок. Тепер воно не просто темний корабель, воно офіційно визнаний елемент державної системи, під санкціями, під пильним оком міжнародного права. Береговий катер «Бертольф» отримує повідомлення з Вашингтона: не наближатись, чекати. Замість зіткнення – абсолютний розрахунок. Американці розуміють, що їм не потрібно атакувати. Їм потрібно дозволити кораблю вмерти самому. І це відбувається буквально. На світанку 31 грудня механіки на Марінара чують глухий вибух у глибині корпусу. Головний колінвал двигуна ламається, мов кістка під надмірним тиском. Дизельні турбіни зупиняються, у машинному відділенні піднімається дим. Через кілька хвилин корабель втрачає хід. 318 тисяч тонн сталі, 2 мільйони барелів нафти. Усе це тепер стоїть мертвим посеред океану. Без світла, без тепла, без надії. Російський корвет не може допомогти. Його пальне на межі, буря не вщухає, а міжнародні порти відмовляються приймати будь-які судна з російським прапором, які пов'язані із санкційним списком. Маринара стає небажаною навіть для власних союзників. І тоді починається найстрашніше. Температура різко падає. Нафта всередині танкеру густіє, труби замерзають, палуба вкривається кригою. Екіпаж, закутий у холод і страх, сидить у темряві, знаючи, що допомога не прийде.
У цей час Бертольф віддаляється не з переможним ревом, не з салютом, а мовчки, залишаючи за собою мертву тінь. Американці вже виграли не гарматами, а холодним розрахунком, технологіями і терпінням. Вони не просто зупинили корабель, вони зламали міф про непереможність темного флоту. На новий рік 2026-го світ прокидається від повідомлень у всіх провідних медіа. Санкційний танкер «Маринара» зупинений посеред Атлантики. Знімки з супутників, відео з П-8 «Посейдон», звіти аналітиків – усе підтверджує одне: Росія сама викрила власну тіньову імперію. Кремль мовчить. Офіційні канали спершу говорять про технічні проблеми, потім про бурю. Але правда вже вирвалася на поверхню. Через тиждень Маринара все ще стоїть. Її координати відомі кожному морському аналітику. Ніхто не наближається. Ніхто не хоче ризикувати потрапити під санкції.
Корабель стає сталевим пам'ятником жадібності, страху і помилок.
А Бертольф повертається на базу у Чарлстоні, де екіпаж зустрічають у тиші. Не як герої війни, а як ті, хто виграв її без жодного пострілу. Ця історія не просто про корабель. Це історія про те, як у світі нових технологій перемогу здобуває не сила, а розум. Як країна, яка мислить холодно й обережно, може перемогти ту, що керується гнівом і панікою. І коли вночі 1 січня над океаном гаснуть останні вогні зламаного танкера, світ бачить просту істину. Навіть найбільша імперія може зупинитися, якщо змусити її бігти від власного страху. Ось так закінчилась історія Белла-1, корабля, який хотів бути привидом, а став попередженням для цілої держави. Історія, де без жодного пострілу, без жодної війни, один корабель змусив тремтіти Кремль. Історія про те, як у грі без правил розум завжди перемагає.